Стівен Кінг. Протистояння. Книга ІІ, розділ 56. Стю весь наступний день провів на електростанції, робив обмотку на моторах і наприкінці робочого дня поїхав додому. Він уже був коло маленького парку навпроти Першого національного банку, коли його гукнув Ральф. Стю припаркував свій мотоцикл і пішов до оркестрової мушлі, де сидів Ральф. Я тебе тут типу шукаю, Стю. Маєш хвилинку? Тільки хвилинку і все. Я спізнююсь вечеряти. Френі буде хвилюватися. Гаразд. Судячи з твоїх рук, ти був на електростанції, дроти мотав. Вигляд у Ральфа був розгублений, стурбований. Ага, навіть від рукавиць користі ніякої, руки всі порвав. Ральф кивнув. У парку був ще понад десяток людей. Хтось роздивлявся вузькоколійний потяг, який колись їздив між Болдером і Денвером. Троє молодих жінок розстелили скатертину на траві і влаштували пікнік. Стю було дуже приємно просто сидіти, поклавши зранені руки на коліна. Може, маршалом бути не так уже й погано, подумав він. Тоді я принаймні не буду цим чортовим монтажем займатися у східному Болдері. Як воно там? Спитав Ральф. Я не дуже знаю, я там просто за найману робочу силу, як і всі решта. Бред Кічнер каже, що всі працюють як заведені. Каже, світло повернеться до кінця першого тижня вересня, може й швидше, а до середини вересня буде опалення. Звичайно, дуже він молодий, щоб прогнози робити. Я б на Бреда ставку робив, сказав Ральф. Я йому вірю. Він отримав багато досвіду, так би мовити, без відриву від виробництва. Ральф спробував засміятися. Сміх перейшов у таке глибоке зітхання, ніби воно піднялося його здоровенним тілом від самих п'ят. Чого похнюпився, Ральфе? Отримав новини по радіо, пояснив Ральф. Одні хороші, а інші, ну, не дуже, Стю. Я хочу, щоб ти знав, бо в секреті це тримати неможливо. У зоні в багатьох є передавачі. Напевне, коли я розмовляв із тими, хто йде сюди, дехто теж слухав. А скільки людей йде? Понад 40. Серед них є лікар Джордж Річардсон. За розмовою хороший чоловік, зважений. Так це ж чудова новина. Він сам із Дербішира, що у Теннессі. Більша частина його групи десь із середнього півдня. Ну, в них там, виходить, була вагітна жінка, і вона народила 10 днів тому, 13-го. Лікар прийняв у неї пологи, народилися близнята, все нормально. Спочатку з ними було все гаразд.
Ральф раптом замовк, ворушачи губами. Стю схопив його за рукав. Вони померли? Діти померли? Ти це мені хочеш сказати? Що вони померли? Та говори ж ти, чорт! Вони померли, тихо вимовив Ральф. Одне за 12 годин, наче задихнулось, а друге за 2 дні. Річардсон робив, що міг, але врятувати їх не вдалося. Жінка збожеволіла, марить про смерть, що всі загинуть, що дітей більше не буде. Тобі необхідно щось зробити, щоб Френ їх не зустріла, коли вони прибудуть, Стю. Оце я тобі хочу сказати. І про це їй треба сказати просто зараз, бо якщо не ти, то розповість хтось інший. Стю поволі відпустив Ральфів рукав. Цей Річардсон хотів знати, скільки у нас вагітних, і я сказав, що наразі мені точно відомо лише про одну. Питав, на якому строку, я сказав, на 4-му місяці. Правильно? Зараз на 5-му. Але, Ральфе, він певен, що немовлята померли від супергрипу, точно? Ні, і Френі про це треба сказати, щоб розуміла. Річардсон каже, що то могло бути що завгодно. Харчування матері, щось спадкове, респіраторна інфекція, чи, може, вроджене щось. Казав, що річ може бути в резус-факторі, чи як його там. Він просто не може нічого сказати. Вони народилися в чистому полі понад собачою трасою 70. Він розповів, що вони з іншими відповідальними людьми тієї групи пізно ввечері сиділи і обговорювали це. Річардсон сказав, що це може означати, що діти загинули від капітана Трипса, і надзвичайно важливо з'ясувати, так воно чи ні. Ми з Гленом про це говорили, безрадісно сказав Стю, коли я його зустрів. То було 4 липня, здається, так давно. У кожному разі, якщо то був супергрип, то це означає, що ми, певне, покинемо нашу планету на всяких там щурів, мух і горобців. Мабуть, щось таке казав їм і Річардсон. Хай там як, а вони були десь у милях 40 на захід від Чикаго, і він переконав їх завертати назад наступного дня, щоб узяти тіла до великої лікарні, де можна було б зробити розтин. Він сказав, що з певністю зможе виявити, чи був то супергрип. До кінця червня він на нього надивився, певне, як і всі лікарі. Так. Але коли настав ранок, тіла зникли. Жінка їх поховала і відмовилася казати де. Вони рилися 2 дні, гадаючи, що вона не могла відійти далеко від табору і закопати їх дуже глибоко, майже щойно після пологів. Але не знайшли, і вона нічого їм не казала, хоч як вони намагалися пояснити їй, наскільки це важливо.
Бідолашна зовсім глузд втратила. Можна зрозуміти, сказав Стю, подумавши, як Френ хотіла народити свою дитину. Лікар сказав, що навіть якщо то і був супергрип, то двоє людей з імунітетом можуть зачати дитину, в якої теж буде імунітет, обнадійливо мовив Ральф. Імовірність того, що біологічний батько дитини Френ мав імунітет, приблизно 1 до мільярда, сказав Стю. Тут його точно немає. Ага, навряд чи, правда. Мені й недобре від того, що я це на тебе вішаю, Стю, але мені думається, що краще, аби ти знав. І їй сказав. Не дуже весела перспектива, мовив Стю. Але, повернувшись додому, він виявив, що цю новину їй розповів хтось інший. Френі? Мовчання. Вечеря підгоріла, стояла на плиті, але у квартирі було темно і тихо. Стю зайшов у вітальню і роззирнувся. На кавовому столику у попільниці лежали два недопалки, але Френ не палила, а Стю курив інші цигарки. Маленька. Він пішов у спальню і побачив її. Френ у напівтемряві лежала на ліжку. Її заплакане обличчя припухло. Привіт, Стю, тихо сказала вона. Хто тобі сказав? Сердито промовив він. Комусь не терпілося добру звісточку принести. Хто б він не був, я йому руки повисмикую. То була Сью Стерн, а їй сказав Джек Джексон. У нього радіо, він почув, як лікар із Ральфом розмовляв. Вона подумала, що краще мені це розповість, доки хтось інший це не зробить. Бідна маленька Френні, крихке не кантувати, до Різдва не відкривати. Вона тихо засміялася, так безрадісно, що Стю ледь не заплакав. Він пройшов через кімнату, ліг поряд і відкинув їй з лоба пасмо. Мила моя, тут нічого не зрозуміло, ніякої певності немає, що це воно. Я знаю. Та й коли що, може, ми ще зможемо мати дітей. Вона подивилася на нього почервонілими, нещасними очима. Але я хочу цю дитину. Невже це так неправильно? Та ні, все правильно. Я лежала, чекала, доки вона ворухнеться чи що. Я не відчувала, як вона ворушиться від того вечора, коли прийшов Ларі, який шукав Гарольда, пам'ятаєш? Так. Я відчула, як дитинка ворухнулася, але тебе не розбудила. Тепер мені шкода, що я не зробила цього. Дуже шкода. Вона знову заплакала, затуляючись ліктем. Стю відхилив її руку і поклав на ліжко, поцілував Френні. Вона відчайдушно міцно його пригорнула, а потім так і залишилася лежати, уткнувшись обличчям у його шию. Так вона й говорила.
Від незнання ще гірше, а зараз мені треба просто почекати і побачити. А здається, так довго чекати, щоб дізнатися, чи не помре твоя дитина, проживши менше ніж день поза тобою. Ти чекатимеш не сама, промовив він. Вона знову пригорнулася до нього, і так вони разом лежали ще довго. Надін Крос була у вітальні своєї старої квартири. Вона майже 5 хвилин уже збирала речі, і раптом побачила, що в кутку у кріслі сидить він у самих трусах, смокче палець і дивиться на неї своїми химерними сіро-зеленими китайськими очима. Вона злякалася. Рівною мірою від усвідомлення, що він весь час тут сидів, і від того, який він. Її серце різко злякано підскочило в грудях. Вона скрикнула. Книжки в м'яких палітурках, які вона складала в рюкзак, посипалися на підлогу, шурхотячи сторінками. Джо! Тобто Лео! Вона поклала руку на груди, щоб угамувати шалене серцебиття, але серце ще не спинялося, хоч як прикладай до нього руку. Раптово побачити його було лячно, а побачити в такому самому одязі і з такою самою поведінкою, як тоді, коли вони познайомилися у Нью-Гемпширі, зовсім страшно. Дуже вже скидалося на те, що все розвернулося навспак, що якесь ірраціональне божество несподівано і зло штовхнуло її в якусь часову петлю і прирекло знову пережити ці 6 тижнів. «Ох, як же ти мене налякав», – слабким голосом закінчила вона. Джо нічого не сказав. Вона поволі пішла до нього, уже майже готова побачити в його руці довгий кухонний ніж, як колись, але та рука, яку він не тримав у роті, мирно лежала на колінах. Вона помітила, що з тіла хлопчика вже зійшла засмага, старі садна й подряпини позаживали, але очі ті самі. Їхній погляд переслідує, не дає спокою. Те, що було в них, що з кожним днем прибувало, відколи він підійшов до вогню послухати, як Ларі грає на гітарі, зникло повністю. Очі в нього стали такі, як тоді, коли вони зустрілися вперше, і це наповнило її повзучим жахом. «Що ти тут робиш?» Джо нічого не сказав. «Чому ти не з Ларі і мамою Люсі?» Немає відповіді. «Тобі не можна тут лишатися», – сказала вона, намагаючись його урезонити, але не встигла вона продовжити, як замислилася. А скільки часу він тут сидить? Нині ранок 24 серпня. Дві попередні ночі вона ночувала в Гарольда.
Тут їй спало на думку, що він міг просидіти в цьому кріслі, заспокійливо смокчучи палець останні 40 годин. Звичайно, то була безглузда думка, він же мав би їсти і пити, правда? Але коли вже ця думка-образ виникла в неї, то йти геть не бажала. Знову тілом побігли мурашки, і вона з чимось подібним до відчаю зрозуміла, наскільки сама змінилася. Колись їй не страшно було спати поряд із цим маленьким дикуном, який був тоді озброєний і небезпечний. А зараз у нього зброї немає, але Надін чомусь охоплює жах перед ним. Вона подумала: Джо, Лео, що його попереднє я акуратно і цілковито прибрано, тепер він повернувся, і він був тут. Тобі не можна тут лишатися, сказала вона. Я прийшла тільки оці речі забрати. Я переїжджаю. Переїжджаю до одного чоловіка. А, то он хто Гарольд такий, передражнив її якийсь внутрішній голос. А мені здавалося, що він просто знаряддя, засіб усе скінчити. Лео, послухай. Його голова ледь-ледь, але все ж помітно хитнулася. Очі, безжальні й блискучі, не зводили погляду з її обличчя. Ти не Лео? Знову тихе хитання головою. Ти Джо? Кивок, так само ледь помітний. Ну, гаразд, але ти маєш розуміти, що насправді немає значення, хто ти, промовила Надін, намагаючись поводитися терпляче. Божевільне відчуття часової петлі, того, що вона повернулася до старту, не відступало. Вона почувалася, як уві сні, їй було страшно. Ця частина нашого життя, коли ми з тобою разом і самі по собі, вона вже скінчилася. Ти змінився, я змінилася, назад ми змінитися не можемо. Але він все одно не зводив з неї своїх химерних очей, немов заперечуючи ці слова. І не дивися на мене весь час, різко сказала вона. Довго роздивлятися людину дуже неввічливо. Тепер у його очах з'явилася тінь звинувачення. Здається, цей погляд говорив, що також неввічливо залишати людей самих, а ще більш неввічливо отак усуватися, позбавляти своєї любові людину, яка її потребує і залежить від неї. Ти залишаєшся не сам, сказала вона, відвертаючись, і почала збирати розсипані книжки. Вона незграбно стала на коліна, і вони при цьому хруснули, як феєрверк. Волею-неволею вона почала напихати книжки в торбу, на гігієнічні серветки, аспірин і білизну, просту бавовняну, зовсім не схожу на те, що вона вдягала на шалену потіху Гарольду.
У тебе є Ларі і Люсі, вони тобі потрібні, а ти їм. Ну, ти потрібен Ларі, і це головне, бо Люсі хоче, щоб було так, як бажає він. Вона як копіювальний папір. Зараз усе змінилося, Джо, не я в тому винна. Я тут зовсім не винна. То ти можеш припинити викликати в мене почуття провини? Надін намагалася застібнути рюкзак, але пальці в неї нестримно тремтіли, а робота була нелегка. Тиша навколо них дедалі важчала і важчала. Урешті вона встала, закинула на плечі рюкзак. Лео. Вона намагалася говорити спокійно і зважено, як раніше зі складними учнями, коли в тих ставалася істерика. Але це просто було неможливо. Її голос страшенно тремтів, і від легкого хитання голови, яким він відреагував на вживання імені Лео, стало ще гірше. Ти ж пішов не до Ларі з Люсі, зло промовила Надін. Коли б так, то я б це зрозуміла. Але проміняв ти мене насправді на оту стару перечницю, так? Дурна стара баба у кріслі гойдалці, яка шкіриться вставними зубами. Тепер її нема, і ти бігом прибіг до мене, але ці штучки не пройдуть, чуєш? Не пройдуть. Джо нічого не сказав. А коли я благала Ларі, стала на коліна і просила, він не хотів, щоб його турбували, був зайнятий, грався в дорослого. Тож, бачиш, тут моєї вини немає, жодної. Хлопчик тільки незворушно дивився на неї. На Надін знову почав накочуватися жах, перекривши недоречний гнів. Вона позадкувала від нього до дверей і, не зводячи з нього погляду, намацала ручку. Урешті знайшла і різко відчинила двері. Вітер з надвору приємно остудив їй плечі. «Іди до Ларі», – пробурмотіла вона. «Бувай, хлопче». Вона незграбно вибралася з дому, якусь мить постояла на порозі, намагаючись зібратися з думкою. Раптом їй подумалося, що то все тільки галюцинація, викликана її почуттям провини, що покинула дитину, що змусила Ларі чекати занадто довго, що виробляла отаке з Гарольдом, і провини за значно гірші речі попереду. Може, у цьому домі взагалі не було зараз ніякого хлопчика. Він не більш реальний, ніж фантазії По, биття серця старого, яке звучало, немов годинник, обгорнутий ватою, ворон на бюсті Палади. Та нараз почувся в домі тихий стукіт незнайомий, прошепотіла вона вголос, не замислюючись, і від цього страшно надтріснуто захихотіла.
Може, приблизно такі звуки видають ворони. Однак їй треба було знати. Вона підійшла до вікна біля порога і зазирнула до вітальні колись свого будинку. Та й не був він насправді її. Якщо десь жив, а потім усі речі для переїзду вмістилися в один рюкзак, то це місце взагалі не було твоїм. Зазирнувши, вона побачила килимок, що належав якійсь мертвій жінці, штори, шпалери, підставку для люльок, спортивні журнали, аби як розкидані по кавовому столику, що належали вже мертвому чоловікові, фотографії дітей, уже мертвих, на каміні, і в кутку у кріслі синок якоїсь теж померлої жінки сидить у самих трусах, сидить, усе сидить, як сидів раніше. Надін кинулася тікати, перечепившись за дріт, яким була обгороджена клумба ліворуч від того вікна. Швидко сіла на свою веспу і завела її. Ризиковано швидко промчала кілька кварталів, обминаючи машини, які ще захаращували бічні вулички, але доволі швидко заспокоїлася. На той час, коли під'їхала до будинку Гарольда, вона вже трохи оволоділа собою, але розуміла, що із зони треба тікати швидко, якщо вона хоче зберегти здоровий розум, то їй скоро треба звідси рушати.